Я вже отримав дравець за ОБЗ 3.0, і ось перша частина лайфхаків по їх виконанню. Зберігай, а то загубиш. В деяких перекладах завдання звучать неправильно. Наприклад, в засідці 6 потрібно завдавати 1000 шкоди техніці противника блайндами, а не будучи в цей момент незасвіченим. А в засідці 13 можна знищити не лише два важких танки, але й будь-якого іншого класу. Задачу, в якій потрібно зробити дамагу в 4 рази більше свого ХП, краще виконувати на низькорівневих ПТшках, наприклад, Номад, Шпак, Е25 або щось схоже. Там потрібно дати всього лише 4,5 тисячі дамагу, і задача буде виконана. Також в задачі на фраги по ЛТ і РТ не обов'язково вбивати щось одне. Можна вбити по одній ЛТ і одній РТ. Найкраще для цього підходять ЛТ типу Сенлак, Єбр, Тесак або 13105. Не рекомендую цю задачу робити на 11 рівні, тому що там просто важче зустріти таку кількість потрібних тобі фрагів. А задача для ЛТ, де потрібно робити кількість пробиттів, легко виконується на чеських ЛТ кулеметних або барабані AMX 1357. Ну і головне, не забувайте виконувати щоденні і тижневі завдання. Я таким чином скіпнув вже аж 4 непростих БЗшки і перейшов до наступного танка. Навіть якщо ви не виконаєте завдання кампанії, то буквально за рік виконання завдань заберете всі танки ОБЗ 3.0.